Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні! Героям слава! Вирішили вам показати, сьогодні перші кабачки зібрали. І ну, ми собі вже жарили, ми там малесенькі були, а це вже такі після дощика ловкенькі. Нутряшка, перший раз. Подивимося, може вони від... скажуть, ми таке не, не полюбляємо. Це ми сьогодні перенесли, вони трошки бояться, що пересадили в другу кліточку. І вони трошки вроді шугані. Так, їх тут же у нас сім штучок. Диви. Бач, боя, бояться. А, ну вже одна взяла. Сейчас вниз кину. Сейчас, быстренько. На, быстренько. О, о. Ну всі вже прохавані. А що ти не хочеш? Де яка пузата? На. Ну я знаю, що от в тому році давав. Дехто їв, а дехто ні. Огірки. Огірки це вони от. Диви, які матраси. Сто процентів, да, сто відсотків вона вагітна. Диви. Ні-ні, вона ж не, не любить, Котя.
Да, спину, ні?
Вони ж, вони ж водяні, поняв?
М.
Вони ж бої- думають, що ти спина, це ж у них як ото.
А.
Хтось.
Болєва точка, короче.
Хиж, хижак, хижак може, блін.
М.
А, я думаю, що мені капнуло на землю. Ой, на спину, думаю, чи, чи птичка капнула, а то Богданчик. На тобі. Це ж теж ми їх пересадили, вони бояться. Юра сьогодні одну забивав. І вони, вони, вони це, це...
М.
Щас ми, давай, ма- давай, мати, малечі, малечі щас кинемо. А де коть?
Що? Що, я не знаю.
А куди я її дів? Бодя! Бодя, ти немає в руках? О, ось ось.
О.
Думаю, блін, де я мог її? Давай зараз оцім, оцім, подивимося, ну це точно вони, вони ще не їли його. Три, чотири, ой, шість, вісім, десяток. А ну, що ви там? Ди.
Перелякані.
Ди, побоя. Так ми їх не трогали. А може бачили, що ми носили цих же крис, знаєш?
Ні, ну. Може.
А ну, оце у нас трошки переляканий. Рижак цей. Де? А диви, хватна. Ам. <laughs>
<laughs>
Лимончик. Чуєш?
Ух ти, хрюкає.
Да, да, блін, я його так трошки опасаюсь даже, знаєш. Він, він не любить. А, їсть. Ну, диви, виріс, да, Коть? Диви, диви, який.
Угу.
Ну, ми його не, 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 не важили ні разу, не хочу я його это. Ну, щоб психував. Та не надо, Коть, бо ще пригне, ну його в баню.
<laughs>
Диви, диви, диви. Хай, може ж, дочекаємося ж від нього эти. Тихо, тихо, куди ти випадаєш? Зараз цим ще хлопцям кину. Їх тут теж десяточок. Хлопці, що ви там десь? Забилися, щось не бачив, не світ, да?
Ну.
Чотири, сім.
Десяток. Ну, блін, щось вообще, я думав, вони зараз будуть нападати, блін, а вони бояться як ото, якого біса. А ви, дівчата, будете їсти чи ні? П'ять.
Ну, теж, може, нашугали цими переселеннями, знаєш.
Та може.
І вони де.
Ну і перший раз. Знаєш, це ж незнайомий.
Ну.
Вообще, ну, кабачок взяла це дівчата.
Ну, он взяв. Чи взяла? Це дівчата так, ну.
Да, все дівчата. Та я думаю, будуть.
Одна, друга нюхає, третя. Он, та ну будуть по-любому.
Ну, будемо будем сподіватися, що їм сподобається.
Ну да.
Ну, це таке коротке відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.